Вітаю! Розглянемо прогноз на двадцяте травня старокельтських драконів. І перед нами карта колісниця, дорогі друзі. Дивіться, а високо на вершині гори два сильних дракони утримують велику кришталеву кулю. Вони ставляться до різних стихій, але впевнено підтримують рівновагу і перебувають у гармонії один з одним. Також вам, дорогі друзі, сьогодні буде потрібно прагнення до рівноваги та гармонії, адже саме завдяки цим якостям ви зможете подолати перешкоди. Справи, стосунки вимагатимуть зусиль з вашого боку та відданості мети. А протягом дня контроль за ситуацією дозволить вам отримати з неї користь. Беріться активно за роботу, не відкладайте її, оскільки розпочаті справи будуть успішно просуватися. Особисті стосунки розвиватимуться стрімно, хтось із партнерів підштовхувати до шлюбу. І все-таки це пристрасть, дорогі мої друзі, бажання мати, завоювати. Так, розлучення немає, тому що дракони на карті діють в єдиному пориві. Все сприяє поїздкам, відрядженням. Будьте стратегами, дорогі друзі, і у вас все вийде. А зазирнув у кришталеву кулю, ви заглянете у своє майбутнє. Ось такий прогноз, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.